Але dans всередині це якщо ми говоримо про локацію, то тоді dans – це всередині. А якщо ми з вами говоримо про час, так, про час, то тоді dans – це через якийсь час. Оце важливо записати. Ще раз, от у вас є прийменник dans, так? Dans має два значення. Перше значення – це в середині чогось. Наприклад, dans l'océan, в океані, il y a des poissons, є риби. Так? І друге значення dans з часовим показником – це через якийсь проміжок часу. Наприклад, через тридцять років, dans trente ans, через тиждень, dans une semaine, через рік, dans une année. Поставте плюс, якщо ви мене зрозуміли. Mettez plus si vous